Привіт, друзі! Ви на каналі U A Family і до вашої уваги рубрика «Вдалий рецепт». А готувати сьогодні ми будемо заварну паску. Цей рецепт дуже економний і дуже смачний, тому раджу спробувати усім. А я нагадую за підписку. Підпишись, друже, та постав вподобайку, це допоможе нашому каналу розвиватись. І не забудьте за коментар, це також важливо. Перейдімо до інгредієнтів. Нам потрібно борошно, молоко, яєчні жовтки, масло, дріжджі, сіль, ванілін, сухофрукти, цукор, куркума. Для тіста заварного нам потрібно борошно та вода. Перейдімо до приготування. В першу чергу нам потрібно заварити борошно з водичкою, зробити заварне тісто. В чисту ємкість ми змішуємо сорок грам борошна та двісті мілілітрів води. Ставимо це все діло на середній вогонь і перемішуємо постійно до повного згущення. Повинно вийти приблизно так, як на відео. Це займе десь п'ять-десять хвилин. Потрібно контролювати процес і постійно перемішувати, щоб воно не пристало до нашої ємкості. Це тісто бажано перелити в якусь ємкість, щоб воно швидше вистигло, так як в цьому гарячому сотейнику воно буде вистигати довше, а нам потрібно якраз остивше холодне тісто. Перейдімо до наступного етапу. В молочко кімнатної температури ми висипаємо дріжджі та цукор, розмішуємо і чекаємо декілька хвилин, щоб вони пішли в активну фазу бродіння. Раджу кинути дві третіх цукру за рецептом, щоб дріжджі не перебродили надто швидко. Потім в цю суміш ми додаємо куркуму та яєчні жовтки. Також розмішуємо, а вже потім можемо додати борошно. Борошно раджу додати невеликими порціями, і в перший заміс нам потрібно всипати половину нашого борошна за рецептом. Я завжди раджу борошно вводити помірно, невеликими порціями, щоб воно поступово поглинало рідину і не робилося комочками, щоб у вас не було потім в паски сухі комки муки. На перших етапах замісу можна використовувати силіконову лопатку. Після того, як ми вмішали половину муки за рецептом, ми додаємо наше заварне тісто, яке ми робили спочатку. Воно повинно бути охолодженим і вводимо його також невеликими порціями, помірно розмішуючи.
Після того, як ми вмішали наше тісто, ми можемо продовжувати вмішувати далі борошно. І до борошна ми можемо висипати остатки нашого цукру і замішувати вже в тісто. Даний рецепт ми знайшли, і там жінка використовувала кухонний комбайн. До чого я це кажу? Тісто дуже мокре, вогке і липне сильно. Тому більшу частину етапу виміски ми використовували силіконову лопатку, так як до рук воно дуже сильно липло. Це важко. Лопаткою розмішувати борошно в тісті дуже важко, особливо на останніх етапах, але не потрібно забивати лишньою мукою наше тісто. Воно повинно бути рідким. Потім побачите чому. При такій консистенції тіста виходять дуже пухкі, м'які і надзвичайно солодкі пасочки. З останньою частиною борошна ми також висипаємо сіль за рецептом і вмішуємо тісто. Признаюсь, ми згрішили, ми кинули ще на грам п'ятдесят, напевно, більше борошна в кінці замісу і вимішували руками, бо ну, неможливо було вже лопаткою мішати, лопатка б зламалась. Трошки додали більше муки і замішали вже тісто. Воно все одно липло, але вже не так, і можна було його хоч якось руками обімняти. Потім в наше тісто ми вмішуємо також невеликими порціями достатньо м'яке масло. Масло ми використовуємо вершкове. Ми завчасно його дістали з холодильника, залишили на столі, і щоб воно розм'якло. Я б не радив би розтоплювати його в мікрохвильовці, так як зазвичай масло після мікрохвильовки стає рідким, а нам потрібно саме таке пластичне м'яке масло, тоді воно краще вмішується в тісто. Тісто після замісу має виглядати приблизно ось так, так як на відео. Воно повинно бути злегка липким, але пухким і пружним. Накриваємо тісто харчовою плівкою і відставляємо в тепле місце на дві-три години. Ми використовували для цього е, нашу піч. Ми залишали під лампочкою просто в печі наше тістечко. Тоді воно підходить швидше, так як в квартирі зараз температура плюс дев'ятнадцять, і наше би тісто стояло, напевно, години би п'ять, а то й шість, під лампочкою вистачає півтори-дві години.
Потім нам потрібно обімняти це тісто, але дивіться, як воно липнеть до рук. <laughs> Прийшлось використовувати олію. Змастили рослинною олією руки і знову приступили до обминки тіста. Виймати ми його не стали, обімняли його всередині мисочки, так обережно підбираючи знизу вгору саме тісто, і накрили харчовою плівкою і відставили ще на півгодинки на підйом. Ну і зараз ми візьмемо наше тісто і вмішаємо в нього наші сухофрукти. Ну, ми взяли чисто родзинки, ну, без ніяких інших сухофруктів. Ви можете взяти як курага і родзинки, ви можете взяти цукати, ну, це на ваш вибір, це залежить від того, що вам більше подобається. Як ви бачите на відео, ми вийняти його не змогли, тому просто перевернули мисочку і вибили його на нашу дошку, точніше, поверхню нашого столу. Поверхню столу перед цим гарно промастили олією. Тісто м'якеньке, нам навіть не прийшлось використовувати качалку, ми просто руками розподілили тісто на такий прямокутничок. Ви подивіться, <laughs> навіть видно бульбашки повітря всередині тісточка нашого. Ну, воно буде дуже м'яке та пористе, смачненьке. Потім ми висипаємо на цей прямокутничок наші родзинки і складаємо його в такий конвертик. Таким чином ми вмішуємо родзинки та наші сухофрукти всередину нашого тіста. Трошки обімняли руками, руки також треба змочити в олію, бо буде приставати. Закрутили таку кулечку і можемо розробляти наше тісто. Ми взяли чотири паперових форми для тіста, одну здорову, другу середню і дві маленькі. Хоча, попереджаю і говорю наперед, ми зробили неправильно, треба було взяти всього три формочки для тіста. Потім побачите чому. Тісто ми розділили на два шматочка. Одну більшу кульку і одну меншу кульку. Меншу кульку ми залишаємо для великої форми. Більшу кульку ми ділимо на три частини на три маленькі форми. А помилка полягає в тому, що ми заповнювали наші форми для випікання наполовину, хоча треба було заповнювати на дві третіх частини самої форми. Потім після випікання у нас вийшло, що шапочка не виросла до краю навіть форми. Це, звичайно, на смак не впливає, але візуально, ну, таке, трошки, <laughs> трошки не, не дуже. Наші паперові форми всередині ми також змащували рослинною олією, щоб потім після випікання можна було легко вийняти її з паперової форми. Ну, я маю на увазі паску.
Після того, як ми розподілили тісто по всім формам, ми можемо ставити її в духовку для випікання. Духовку ми розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і ставимо випікати приблизно на сорок хвилин. Но тут є нюанс. Дивіться, так як в нас форми паперові різного діаметру, менші паски печуться швидше, тобто для менших пасок сорок хвилин вистачає. Для більшої паски потрібно більше часу, тобто ми в процесі випікання маленькі паски вийняли, а більшу залишили ще на хвилин п'ятнадцять, щоб вона допеклась. Це все можна контролювати дерев'яною шпажкою. Ви проколюєте через шапочку тісто, ну, саму паску, і потім, витягуючи шпажку, дивіться, чи немає на шпажці мокрого тіста, чи тісто не тягнеться за нею. Якщо тісто тягнеться за шпажкою, паска всередині сира. Тому це потрібно контролювати. А так виходить дуже смачна, ароматна, соковита, <laughs> соковита, смачна пухка пасочка. Ви розуміли оцю тестову партію, яку ми спекли для відео, для вас, друзі? <laughs> Ми з'їли, напевно, за два дня. А в нашій родині тільки я, дружина та маленька дитина. Кіт не рахується. Дивіться, яка вона жовтенька всередині. Цей колір нам дає куркума. Тому наш вердикт. Паска достатньо дешева, тому як в ній тільки три жовтка яєчних і невелика кількість масла. За своїми смаковими якостями дуже солодка і смачна. Єдиний мінус, певно, це важкість обминки самого тіста, тому що воно липне, але воно того варте, друзі. Тому рецепт рекомендую і всім смачного. А рецепт помадки буде скоро на нашому каналі, тому не пропустіть, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім па-па!